Під тематику тренда 2024 зима, звісно, буде дуже багато золотої фурнітури. Вона окремо стоїть в розділі у VIP-сегменті, ажур, різноманітні гумки, безшовні в різному діаметрі, ціновому діапазоні, обідки вже готові, різноманітні, а також ювелірна бусинка металева в трьох кольорах: срібла, яскраве золото і золото. Також оце все винесу в категорію вам тренди леопард, але кожна позиція буде стояти в своїй категорії. Обідки, гумки декоративні, резинки декоративні, фурнітура, так, різноманітна. Ну і це також буде стояти в ланцюжках. Сподіваюся, під ваші <laughs> гарні вироби ви тепер зможете підібрати фурнітуру якісну, яка підходить максимально під ваші круті роботи. Все це на нашому сайті Лєнта Декор Фетр. Чекаємо на оновлення.